Мені перший виступ після поранення, вони живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печінка зустріляла, легеня там простріляла. І мені лікарі казали, ти не то, що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, це все моє життя було. Не то, що співати не будеш, казав, ти ходити не будеш, з трубками все життя, з дрінажами будеш ходити. І ну я кажу, мене дуже надихали військові, коли от, ми лежали в харківській реанімації. Вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них і, от, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині доставили в Німеччину на лікування, але там більше на реабілітації було ніж на лікування. Получається так. Ну вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти співак, співака, я лежу весь полірізаний, живу перерізаний, полірізм. з кров'ю там. Ще течу. Зараз Сейчас ми тебе вилічимо, Ти нам даш концерт. І, а я а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антонеті Міщенко. Це оця піаністка, яка на майдані в 2014-му грала на морозі. Це можна до речі загуглити. а в Києві. Станція метро є її портретом. Вона до мене приїхала спеціально. Приїхала Бісісієнензе Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це там велике інтерв'ю у себе. Це теж в аккаунті, можна зайти глянути, до речі. Ну, якими враження були, ну, мужик, ну, нарешті я співаю. Я взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.